23 ворожі безпілотники знищили українські оборонці цієї ночі. Більшість дронів приземлили на Київщині та Одещині. 11 безпілотників українська ППО знищила під час нічної атаки по півдню Одеської області. Там армія Росії намагалася знищити портову інфраструктуру на Дунаї. Є влучання в елеватор, зерносховище і адмінбудівлі. У Києві уламки ворожих дронів впали у Солом'янському районі міста. Пошкоджений фасад адміністративної будівлі з 9 по 11 поверх. На місці обстрілу рятувальники обстежили будівлю, пожежі не виникло, постраждалих немає. А в Бучанському районі уламки впали на приватний будинок. Сталася пожежа, яку швидко загасили рятувальники. Господиня, почувши повітряну тривогу, пройшла в укриття, тож постраждалих, на щастя, немає. Ствольною артилерією та мінометами російські терористи обстріляли Херсон. Пошкоджені будинки, офісні приміщення, автотранспорт. Близько третьої ночі окупанти вдарили по житловому кварталу. Виникли пожежі. За даними ОВА, поранені двоє людей. Та на цьому атаки на Херсон не припинились. Вранці вибухи в місті прозвучали знову. Вдарили ракетами росіяни і по селу Першотравневе Ізюмського району. Влучили у магазин та житлові будинки. Загинула 91-річна жінка, поранений 40-річний чоловік. Він у важкому стані. Серед ночі росіяни випустили 5 ракет по Слов'янській громаді на Донеччині. На щастя, без постраждалих і руйнувань. На Горлівському напрямку пошкоджена адмінбудівля у Торецьку. Під два авіаудари потрапили околиці Нью-Йорка. Під обстрілами Часів Яр, а також Роздолівка і Васюківка Солодарської громади. На Лисичанському напрямку було 5 обстрілів Лиманської громади. Загалом за добу росіяни поранили трьох жителів Донеччини. У тимчасово окупованому Криму сьогодні прогримів вибух у районі селища, де розташована авіабаза окупантів. Аеродром підпорядкований повітряно-космічним силам РФ. Радіо «Свобода» повідомляє, що там базується 37-й змішаний авіаційний полк ПКС. Окупаційна влада подію поки не коментувала. Крім того, додам, що вранці окупанти перекривали Кримський міст. Наразі повідомляється, що рух відновлено. ЗСУ вибили окупантів з позицій біля Авдіївки, продовжують наступ на південь від Бахмута, а також на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Куп'янському та Лиманському Сили оборони України і надалі стримують наступ ворога. Фаєр-шоу для окупантів влаштовують українські захисники на Запорізькому напрямку. На кадрах ефектно перетворюється на купу брухту російська бляшанка. Відео опублікував мер Мелітополя Іван Федоров.